Всім привіт, друзі! З вами знову я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні будемо відбиватися на арені проти, знаєш кого, а?
М, кого? Тебе?
Проти плюшевих іграшок. Зрозуміла?
А вони ж нормальні, вони просто таки стоять і дивляться на тебе.
Готова? Ні! Ні, вони не нормальні. Ні, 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 це неправда. Вони ненормальні. На цій арені вони просто навіжені. І, і вони тебе хочуть вбити. Ось так. Ось такі тут іграшки.
О, ну тоді, напевно, треба, але скажи, тут якось це дивно. Алмазний меч коштує шістнадцять?
Продавці вирішили. Ні, це неправильно. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Це означає, що ось тут випадає лише зброя для ближнього бою. Ось тут випадає тільки вогнепальна зброя, а тут тільки обладунки.
Угу.
І ось ціна написана, бачиш, шістнадцять, двадцять чотири та тридцять дві гривні.
А що, а це скриня для грошей чи що?
Правильно. Будеш класти туди гроші і натискати кнопку, і буде тобі щось випадати, зрозуміло?
Оце вони придумали. Або розпродаж, або вони хочуть нас намахати на гроші.
Ні, це можливо нам пощастить і за копійки випаде найкрутіша зброя або обладунки.
От подивимось. А хто буде перший тоді?
Подивимося. Не знаю. Давай цей камінь, ножиці, папір і дізнаємося.
Угу, давай.
Готова?
Угу.
Камінь, ножиці, папір, три, два, один. Ножиці.
Ножиці.
Камінь, ножиці, папір, три, два, один. Ножиці.
Камінь. Ти програв.
Ех, ну добре, ти перша.
Я буду перша.
Ти перша, окей. А, давай подивимося, що у продавців, бо я бачу, тут тільки <laughs> він купляє іглобрюха та іграшку Тоторо.
Ага, може, мені пощастить. Диви, Тоторо! Я знаю, де є безкоштовне Тоторо.
Не дивись на нього. Ні, не можна.
А може, це пасхалка безкоштовна?
Ні, не можна, не можна. Це його, це цього продавця. А цей продавець, а він може поміняти два мінігана на Джекхаммер або продати тільки нам набої та оцю штуку з ефектами. Угу. А зброя і обладунки, воно все у цих скринях.
Ага.
Капець! Давай, ходімо подивимося, хто в нас, які тут взагалі іграшки будуть.
Зрозуміло. Так, до речі, ми ще не дивилися.
А ну. О, Кетнеп? Тисячу років його не бачив.
Давно не бачились, котик.
Реально, дуже-дуже-дуже довго ми не зустрічали Кетнепа, але зараз щось змінилося, нічого собі. Ой-ой-ой, скільки їх тут.
Так, багато там? Цікаво, а хто далі?
Іграшка Кетнепа. Давай подивимося, зараз е, зазирнемо сюди і дізнаємося. Ану, хто там, хто там? О!
Лабубу!
Так, це звичайний лабубу. Їх тут не так багато, тому вони, може, будуть сильними.
Угу.
Капець, ну проти лабубу ми ще не билися тут. Так, ходімо сюди. Подивимося, хто буде бос, тому що це дуже цікаво. Якщо це буде... О! Що? Ого! Ти це бачиш?
Хто це зробив з Лабубу?
Це якийсь лабубу павук чи що? Ну? Ау, сюди повертайся. Алло.
Купи!
О!
Ого! Ти подиви на його очі, це що за капець такий? У нього там реально як від павука. Ой фу, ой фу, жахіття. А ти де? Міка! Ти що, знову заховалася десь? Алло, я знаю, ти тут.
Бо!
Я тебе бачив.
Злякався?
Ні, не злякався. Я знав, що ти перелякалася та кудись заховалася. Давай, ходімо в першу кімнату, будемо починати розбиратися з цими е, кетнепами, а потім перейдемо до лабубу. Нам... Ми ж тепер навіть не зможемо пістолет за п'ять доларів взяти. Або меч.
Так, і до речі, там потрібно збирати шістнадцять гривень.
Давай, давай зараз назбираємо і відчиниш.
А з них же випадає там, наприклад, два і все.
Ну так. Зараз треба попрацювати руками буде непогано так. Я вже першого цього кетнепа затиснув, але він щось тут виривається, я почав е, бити другого вже.
Так.
Ага, окей. Окей, сподіваюсь, зараз пощастить і випаде одразу.
Все ясно.
Це з кота оцього буде. Ні, воно знову загубився.
До речі, а з кота щось може випасти?
Ну там, де ви, була риба фугу та Тоторо був.
А, ота іграшка рибафугу. Мгм.
Гроші випали, гроші випали.
О, у мене також.
Але в тебе теж? Нічого собі.
Мгм. П'ять!
Скільки? П'ять? Тобто в мене теж тут п'ять, в нас десять, нам ще не вистачить. Треба ще. <gasps> Риба фугу і гроші, я стрибаю.
О!
Так, сюди, сюди.
Слухай, а з'їв би рибу фугу за гроші?
Все! Ні, не з'їв би. Іди сюди, чуєш, біжи сюди, біжи сюди, швидше. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, сюди.
А тут? В мене є п'ять.
Скидай мені, скидай мені. Скидай, на. Це тобі клади от сюди і відчиняй.
А, ну так, я перший буду.
До речі, в мене ще тут гроші є, нічого собі. Забираємо.
Ну що, я натискаю.
Давай, давай, натискай, а ну.
Меч!
Фу, золотий. Ну, хоч щось. Але за шістнадцять це не прикольно.
Ну слухай, хоча б не дерев'яний.
У мене теж є гроші. Так, я поклав. Бамц.
А тобі дерев'яний, ха-ха.
Ні! Ну чому? Ну чому?
Що мені казав? Фу, фу.
Фігня випала. Капець, чому?
<chuckles>
Так, окей, давай будемо якось, не знаю, максимально ефективно це все діло використовувати, тому що я хочу заробити хоча б гроші назад свої відбити. Тому що шістнадцять, це по п'ять, це чотирьох треба завалити, або з рибою фугу одного хоча б.
Мгм.
Так, поки що я завалив двох, трьох вже. Так, давайте ще.
Вже трьох завалив?
Так, а що?
Ти швидкий.
Зараз четвертий, четвертий вже є. Так, сюди. Ну добре, добре, дерев'яний меч, він окупається. П'ятий впав. І навіть зараз на шостого. Ну не вистачило, але я доб'ю його вже кулаком. Давай, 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 давай. Єс, все. Стрибаємо, забираємо гроші.
Гроші забираємо, все чудово. Скільки в мене? тридцять вісім!
Слухай, в мене також гроші є, десять.
Угу! Так, я зараз відчиняю вогнепальну зброю.
О, ти ще гроші не дозбирав, тоді це мої.
<laughs> Ну окей. Так, кладу сюди, відчиняємо. Будь ласка, щось круте. Вогнемет! Нічого собі. Так, тут в мене ввімкнено, ввімкнено.
А! Ти вже пушку собі обираєш? Слухай, дай одну гривню, будь ласка.
Так, і до речі. А, одну кажеш? Ну, тримай. Дві навіть є. Я не жадібний.
Дякую. Ти будеш дивитися?
Так, ходімо. А, ну точно, давай, давай, давай. Ти меч будеш брати собі? <laughs>
Капець, мені щось не пощастило.
Ей, ходімо, зараз я з ними впораюся. З вогнеметиком швидесенько, ось так. На, отримуйте. Підсмажені кетнепчики, що може бути краще? Диви, як гроші розлітаються.
Так. Краще б я не витрачала кошти.
Ну, все вже запізно, Міка. Жадібність твоя, вона тебе згубила. Ай!
Чому жадібність?
Хто мене скинув?
Цікаво було.
Навіщо ти мене вдарила, чуєш?
Я тебе не вдарила.
Я все бачив, я дивився від третього обличчя і бачив. Я все знаю.
В тебе є три обличчя.
В мене позаду око ще є. Так, а ну. Сюди. Все.
Дивись, щоб гроші не згоріли.
Та не згорять вони.
А то буде тобі.
Воно не підпалює їх, воно стоїть у безпечному режимі. Так, на запобіжнику. Все, тут все готове. Бемц, бемц.
У мене... Ой.
<laughs> Зігрілася влітку. Це тобі напекло голову через оці, ці, бачиш, вікна. Так, давай без цього. Не треба мене бити.
Щас голова відлетить.
Де, ну ти що? Тоді будеш сама розбиратися з тим останнім лабубу павуком. Все, в мене сто є.
Ти цього не побачиш, тому можна не розбиратись.
В мене є сто гривень. Що будемо робити?
А в мене сто сімдесят шість.
Давай сюди, давай сюди, ділимо. Сюди, ось так і отак. Все, забирай, це твоє. Так, ну що?
Так, яка пушка буде в мене?
Два рази. Дробовик, це круто, нічого собі.
Він сильний?
Ну так. Я б з ним пішов. Так, давай, добре.
Ну добре, тоді беру набої.
Я два буду е, купляти.
О, до речі, гроші потрібно покласти, я майже забула.
Оце ти молодець. Так, я кладу гроші, два рази натискаю. Фігня. Ти, до речі, забрала. Ні, ну мені фігня випала. Дай мені мій автоматик. Будь ласочка, хоча б один. Капець, мені не пощастило, я в шоці.
Так, в тебе ось це і ось це.
Слухай, це що таке? А що мені робити? Так, я ще буду, я ще буду натискати сюди. Так, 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 так.
Мені випала дуже слабка зброя.
Я чую, що в тебе якась манія.
Ні, почекай. Я десять забираю. Ось так. Оп. А шістдесят чотири кладу сюди. Все. А, давай. Нехай мені пощастить. Будь ласочка. О! Такий самий, як і в тебе, дробовик. А ну?
Ого!
І знову автомат. У мене три автомата є тепер.
Ну, давай на дробашах. Пішли.
На дробашах? Давай, зараз я набойчики візьму. Опс, не сюди. Ось так, ось так і ось так. Три сумки з набоями беру. В мене, якщо що, є ще гроші на дві сумки, тому...
Гадаю, що це непогано. А скільки ти грошей витратив?
Слухай, ну нам хоча б...
Я тільки тридцять два.
Та всі, що були. У мене чотири лишилося гривні і все. Ходімо. Зараз будемо розбиратися з оцими лабубу.
Розтринькав все ти.
Ідіть сюди. Так. Бажано по одному, щоб я міг когось тут одного з вас стріляти. О, нічого собі! Ти бачиш, як у нього здоров'я зменшується?
Так, супер!
Дробовик дуже крутий. Все, поїхали. Зараз ти допікаєшся тут. Буде тобі і лабубу, і пік-пік, і все.
<laughs>
А ну. Та ми зараз з Мікою швидесенько тут впораємося з ними.
Ой!
Ти що?
Я хотіла застрибнути туди.
Ну ти даєш, просто взяла, впала донизу. Так, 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 так.
Дай я застрибну.
Вже в одного лабубу половина здоров'я.
Ну.
Ось він стоїть отут, у цьому куті, бачиш?
Угу.
В нього, в нього треба цілити. Так, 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 так.
Слухай, дробаш це тема, бо віддачі нема, багато урончику.
Я ж кажу, він супер-супер сильний.
Супер.
Так, а де той самий лабубу? О! Ти це чула?
О, у мене навіть мурахи пішли. Що зробив?
З нас хтось регоче. Що за фігня? Ти що, отой павук лабубу?
Ох, оце він налякав.
Думаєш, що він тут крутий? Так, якого стріляти? Я загубив. Ось цей. Ось оцього.
Неважливо.
Важливо, в нього дуже мало здоров'я. Хоча давай добре, вдвох оцього зараз завалимо тут, у цьому куті. Так, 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 перезарядка в мене.
Все одно валити прийдеться і все.
Що кажеш?
Все одно всіх валити треба.
А, ну, ну це зрозуміло, але просто гроші нам хоча б вибити, щоб може, може піти ще зброю якусь там дістати, а? Може там щось...
В тебе лудоманія.
Ось тут гроші є.
Тобі потрібно зв'язати, і щоб ти не витрачав гроші.
Ага, я забрав! двісті п'ятдесят доларів з нього випало, нічого собі. Так, беру отак, сто двадцять вісім на чотири прокрутика. Сюди отак закладаємо. Один! Снайперська гвинтівка. Два! Кулемет випав.
Я зараз вже закінчу, поки він там щось крутить.
Три. Чотири. О, о, серйозно? Серйозно? Я йду, Міка, я йду. Зараз, зараз допомога буде. Так, ти готова?
Яка допомога? Знов всі гроші витратив, напевно.
Ой, вибач. Я не так хотів допомогти. Я хотів позбутися усіх лабубу.
Бакі!
Не кричи, це випадково вийшло. Просто цей дробовик, він стріляє.
Тобі капець! Я там зайнята була, а він такий.
Ні.
М?
Дивись, що я, я всіх тут знищив.
Що тобі тут випало?
Бачиш? Ось там, бери, забирай, я ще нічого не піднімав.
А мені тут торчики випали, о.
Тікай! Тікай за тобою! Все, тебе вже лабубу тепер не здогнав, а не я. Так, тут ще Тоторо є, чуєш? Забираєш його? Так, бамц.
Давай.
Останній лабубу лишився. Слухай, як чудово, що я пішов туди зброю собі нову вибивати. Випав такий крутицький дробовик.
А якщо б знов протринькав гроші?
А в мене ще було на чотири прокрути.
Диви, які гарненькі.
Прикол. <laughs> Ходімо. Зараз нам потрібні обладунки, і тобі зброю також нормально вибити потрібно. Тому що, ну що, ти будеш з тим дробовиком? Ні, нам потрібен хоча б такий, такий самий. Або ще щось крутіше. Давай гроші, гроші, давай, бо все в тебе. Я нічого не забрав. На жаль.
Е, все.
Давай. Сюди і от сюди. Це, це ти всі гроші скинула, так?
Угу.
Оце і оце. Все. А, тисяча тридцять одна гривня у кожного. Нічого собі. Ого-го.
Мені здається, там було більше.
Ні, не було. Я половину скинув.
Там було майже дві тисячі.
Так, ну, ти, тисяча тридцять один у мене і тисяча тридцять один у тебе. дві тисячі шістдесят два долари, точніше гривні.
Ну-ну.
Так.
А, в тебе там ще щось лишалось, напевно.
Ну, звичайно. Е, дивись, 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 дивись. Нам потрібно зараз тобі зброю таку ж саму вибити.
Я буду обладунки брати.
А зброю... О, дякую.
Ти давай.
Ні, це мені буде.
Мені.
Ну добре, забирай. Ти гроші поклала сюди?
Мені підходить, воно зелене.
Гроші поклала?
Ой, зараз.
Давай, ти не забувай там, а то натискає вона безкоштовно.
двадцять чотири. Та я все кладу.
Так, я теж хочу. Диви, двісті сорок це в нас на десять натискань. Оп.
От.
Я готовий купити десять натискань на обладунки. Ти скільки купила?
Один.
Один. Так, ну все, тоді давай я буду крутити. Ану.
Давай.
Один. О.
О!
Два. Ну, таке. Таке. Це було чотири. Так, давай ще п'ять. О.
О!
Шість. О. Сім. Ну, таке. Вісім. Дев'ять. О. Десять. О, нічого собі.
Прикольно.
Ну на, бери, це тобі ж випало там.
Слухай.
Оп, оп, оп.
А, о.
А я отак одягнуся.
О, ти прикольненький такий.
<laughs> Так, дайте мені скинути кудись ці набої, бо вони мені вже не потрібні.
А мені не вистачає ботиночок.
Так, бери ще, закидай гроші та вибивай. Треба отримати весь набор е- броні оцієї.
Добре. На два прокрути лише.
Ну давай, давай, випаде чи ні? В тебе на два лишилося, а де гроші? Алло.
Ні, я просто витрачати не хочу.
Так, ти будеш собі зброю вибивати? Нам потрібно.
Буду вибивати обладунки. От.
Потрібно вибивати.
Раз, два.
Давай, давай, давай.
Раз.
Фігня.
Два.
Фігня. Капець. Не щастить тобі.
Не те. Заж... Не, взагалі не те.
Давай я тобі двадцять... Е, так, почекай, скільки там? Е, сто двадцять треба, так?
Так, мені потрібна зброя.
П'ять разів натискаю. Один. Два. Опа. Це мені. Все, в мене є full set. Три. Чотири.
Вітаю.
П'ять. О! На!
О, пощастило.
Випало й тобі теж.
Так, чотири рази на зброю.
Так, що зброя? Давай, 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 бери.
От.
Так, я зараз візьму набойчиків ще куплю трішечки і візьму декілька штук з ефектами.
Все поклала, все по-чистому. Раз, два, три, чотири.
Опа, нічого собі. Ну, мініган же є, треба ще один мініган. Мініган є ще один?
Ти з мініганом, напевно, можу.
Давай, диви, давай ще один раз натискай. Оп. О, випала ця штука, нічого собі.
Офігеть!
<laughs> Оце так нормально пощастило. Все, ходімо, ми зараз, можливо, спробуємо знищити.
Ти просто сьогодні якийсь той лакер.
Ну, бачиш, сьогодні мій день. Хе-хе. Ходімо, нам потрібно позбутися оцього лабубу, павука, який сидить ось тут і... Ой. Що ти регочеш? Зараз... Це був останній раз, коли ти тут регочеш сидиш, зрозумів? Ми зараз вже цей готові.
Пішли.
Так, використовуємо ефекти. І залітаємо сюди. Ой.
Ось так йому.
Ой-ой-ой-ой. Стріляємо прямо йому в пащу туди. Так, на тобі, отримай. Ще отримай. Ой. Що ти там піпікай?
Капець.
А, він мене вдарив рукою своєю величезною. На тобі. Треба його...
Використовуй ефекти.
Ноги, ноги павука. Та я вже використав. Ти що, він би мене завалив, якщо б я їх не використав.
А. Ой-ой.
Тікай, Міка, тікай, він за тобою біжить. Так, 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 так. Я стріляю, ти стріляєш?
Стріляй в нього.
Та стріляю, намагаюся. Оп, він тепер на мене переключився.
Добре, добре.
Давай, давай, давай. Лабубу павук, капець, який жах. Так, о. Ти чуєш?
Капець, давай швидше.
Я стріляю, намагаюся. Швидше не виходить вже. Так, давай ще, ще, ще. На, дороготався. Фу, що це випало таке?
О, батько, схоже, його розчавили.
Це павуче око. Це ще що таке?
Він на атом розвалився.
Фу, це якісь павучі яйця, які світяться. Це якийсь слиз тут. А, фу, я звідси тікаю. Оп. Ні!
Угу.
Павуче око підняв. Фу, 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 фу. Це дуже-дуже жахливо.
З'їв би мариноване павуче око.
Ні, ти що, ні за що. Я такі делікатеси не їм.
Угу.
<laughs> Я таке не полюбляю. Отже, ми зараз будемо звідси забиратися, тому що це було лігво павука, а мені не дуже подобаються павуки, якщо ви пам'ятаєте. Тому треба звідси забиратися. Ну а ви, якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики.